Курс «Квантове яснобачення». Урок другий. Вимкнення аналітичного розуму. Вітаю на другому уроці нашого курсу. Сьогодні ми зосередимося на ключовому вмінні для яснобачення – здатності тимчасово вимикати аналітичний розум та звільнятися від фільтрів минулого досвіду. Перешкода аналізу. Наш мозок постійно аналізує, категоризує та інтерпретує інформацію на основі минулого досвіду. Це надзвичайно корисно для повсякденного життя, але створює серйозні перешкоди для яснобачення. Коли ви отримуєте сигнал з квантового поля, аналітичний розум миттєво намагається його пояснити, і саме в цей момент чисте бачення зникає. Як ви правильно помітили, спроба проаналізувати побачене руйнує сам процес. Яснобачення versus інтуїція. Інтуїція спирається на досвід, базується на підсвідомо засвоєних патернах, залежить від минулого досвіду. Працює за принципом «це схоже на те, що я вже знаю». Яснобачення виходить за межі досвіду, а отримує інформацію з квантового поля можливостей, не пов'язане з попереднім досвідом. Часто суперечить логіці та очікуванням. Техніка стан пустого екрану. Ця практика допоможе вам навчитися тимчасово призупиняти аналітичну діяльність мозку. Тривалість сім хвилин. Інструкції. Перше. Підготовка. Одна хвилина. Сядьте з прямою спиною. Заплющте очі та зробіть три глибоких вдихи. Друге. Створення пустого екрану. Три хвилини. Уявіть перед внутрішнім зором чистий білий екран. Щоразу, коли з'являється думка, уявляйте, як вона розчиняється. Повторюйте подумки «Я спостерігач», не аналізуючи. Третє. Практика пасивного сприйняття. Дві хвилини. Залишаючись у стані пустого екрану, задайте питання «Покажи мені щось важливе». Не намагайтеся зрозуміти чи інтерпретувати те, що з'являється. Просто спостерігайте за образами, ніби дивитесь фільм. Четверте. Завершення. Одна хвилина. Повільно поверніться до звичайного стану свідомості. Запишіть бачене без інтерпретацій, лише опис. Ключові моменти для тренування. Перше. Розділення сприйняття та аналізу. Навчіться спершу повністю сприйняти інформацію і лише потім за потреби аналізувати її. Друге. Розпізнавання внутрішнього діалогу. Помічайте, коли розум починає коментувати або пояснювати, і м'яко повертайтеся до чистого спостереження.
Третє. Довіра до першого враження. Найчистіший сигнал зазвичай приходить першим, до включення аналітичних фільтрів. Практична порада. Створіть два окремі розділи у вашому щоденнику практик. Чисте сприйняття. Записуйте сюди лише те, що бачили, чули, відчували. Інтерпретація. Аналізуйте та пояснюйте в цьому розділі, але завжди після запису чистого сприйняття. Що далі? На наступному уроці ми розглянемо різні режими яснобачення та визначимо, який з них найбільш природний для вас – візуальний, аудіальний, сенсорний чи інтуїтивний.